11 медалей здобули вінничани на чемпіонаті Європи зі спортивної радіопеленгації у Польщі. У складі нацзбірної до своєї призової скарбнички вихованці закладу міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 додали 5 золотих, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Так, золото чемпіонату Європи в особистому заліку виборола Віра Владімірова та Аліна Солоненко, яка до того ж здобула одну срібну і бронзову медалі. Серед ветеранів триразовим переможцем став тренер команди Сергій Зеленський. З-поміж юніорів срібло та бронза також на рахунку Артема Степаніщева та Уляни Пізюк. Зазначимо, що команда Вінницького регіону продемонструвала дивовижні досягнення і посіла друге місце, за що отримала кубок чемпіонату. Нагадаємо, що за результатами рейтингу серед дитячих юнацьких спортивних шкіл України за 2022 рік, проведеного згідно з наказом Мінмолодьспорту, Вінницькі міські дитячі юнацькі спортивні школи номер 2 та номер 5 визнали одними з кращих. Своєю чергою Вінниця за останніми результатами всеукраїнського муніципального опитування IRI Ukraine очолює рейтинг за рівнем надання спортивних послуг.
Якщо взяти досягнення на міжнародному рівні, то ось нещодавно наші вінницькі спортсмени в складі збірної національної збірної України повернулися з Польщі в місто Замость. І завоювали, це тільки наші вінничани, завоювали 11 медалей в різних номінаціях, і юнаки, і молодь, і дорослі, тому що чемпіонат Європи проходив серед різних вікових груп. Приємно, що заслужений тренер України, який є ще з 2014 року переселенцем з Донецьку, працює у нас в Вінниці, в нашій міській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. І, в принципі, з першого року почав показувати чудові гарні результати, як на всеукраїнському, так і міжнародному рівні.